Комісія з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади продовжує свою роботу над декомунізацією та дерусифікацією Кременчука. Тож сьогодні відбулося засідання, на порядку денному якого розглянули наступні питання: перейменування вулиці Дачної на Єгора Стадника у селі Потоки, а також погодили встановлення меморіальних дошок з метою увічнення пам'яті героїв російсько-української війни, зокрема солдата Іллі Василищенка, майора Ігоря Пугача, лейтенанта Олега Пруцкова, молодшого сержанта Антона Левчука та солдата Олександра Лабунського. Не менш важливим питанням, яке розглядала комісія, стало створення алеї пам'яті учасників та жертв російсько-української війни на площі Перемоги. Проте, аби не виникало протиріч, було прийнято рішення прибрати з публічного простору пам'ятник «За владу рад», поруч з яким планується розміщення майбутньої алеї пам'яті. Сьогоднішні рішення комісії рекомендаційні. Остаточне рішення прийматимуть вже депутати Кременчуцької міської ради під час сесійного засідання. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.